Студенти вищих навчальних закладів, що стали переможцями другого конкурсу «Місто і наука», представляли власні проекти в малій залі Херсонської міської ради.
Одне із основних завдань нас з вами – це вже зараз думати про те, як будуть жити наші діти, онуки в нашому місті, в Херсоні. І ось участь і взагалі проведення такого конкурсу міського «Місто і наука» говорить про те, що ми, незважаючи ні на які політичні бурі, все рівно на перше місце ставимо наших дітей, наше місто і наше майбутнє.
Організатори конкурсу, що проводиться кожні 2 роки, впевнені, що проекти учасників ляжуть в основу розвитку рідного міста.
Цикл цього конкурсу, він дуже протяжний, він фактично охоплює 2 роки, тому зараз ми робимо це раз в 2 роки. Вже в червні почнеться виокремлення тем актуальних, і тоді будуть надані ці теми студентам, і вже в 2009 році будуть підведені підсумки, скажімо так, конкурсу 2008.
За словами першого заступника міського голови В'ячеслава Яременка, адміністрація буде підтримувати перспективні проекти та співпрацюватиме з громадською організацією «Розвиток», що виступила ініціатором такого конкурсу.
Без науки, без поддержки наших учебных заведений, их потенциала, развитие города невозможно. Поэтому, естественно, поддержка будет всеми силами, всеми возможностями, которыми обладает и городской совет, и его исполнительный орган.
Честь представити свої розробки випала колишнім та нинішнім студентам чотирьох університетів.
Рассматривались только памятки природы, которые находятся на территории города. А в дальнейшем дипломе я буду раскрывать тему всех природно-заповедных объектов, которые находятся на территории города.
Тема моего дипломной работы касалась теплоснабжения помещений, скажем так, то на данный момент я работаю как раз с системами микроклимата и кондиционирования.
За словами одного з експертів конкурсу, проект іншого лауреата Віталія Рибалко може зацікавити представників правоохоронних органів.
Тема, получается, видеонаблюдения сейчас очень распространена. Она имеет, ну, большое развитие, и мне интересно было создать то же самое, только своими силами. Вот эти все комплексы, которые стоят очень больших денег, которые лицензированы, они как бы очень, ну, для обычного пользователя, человека, довольно-таки недоступны. Мне хотелось сделать что-нибудь для того, чтобы каждый человек мог этим пользоваться и создавать это все своими руками.
Організатори конкурсу висловили сподівання, що до учасників долучаться ще й гуманітарні та соціальні проекти.